Ти сьогодні береш гроші чи знову скажеш, що тільки подивитися? Підколов мене чоловік, коли ми виходили з дому в суботній ранок. Ринок зустрів нас шумом і запахами. Свіжий хліб, копчена риба, ранкові яблука з рум'янцями, наче щоки після морозу. Люди з усіх кінців міста сходилися сюди, як на маленьке свято. Ми ходили між рядами повільно, роздивляючись усе, від домашнього сиру до вишитих рушників. На овочевому ряді старенька продавчиня простягнула мені пучок петрушки і сказала: «Візьми, доню, це в подарунок, бо у тебе очі добрі». Я розгублено усміхнулася, взяла ту зелень і відчула, як тепло від простого жесту розлилося всередині. Ми ще довго ходили ринком, купуючи помідори, сливи і трохи домашніх вареників. А вдома, коли заварювала чай і нарізала свіжі овочі, думала, що іноді найцінніше з ринку ми приносимо не в сумках, а в серці.